Семеро осіб загинули та троє травмовані внаслідок масштабної Д Т П поблизу Львова. Подія сталася п'ятнадцятого грудня о п'ятій годині тридцять хвилин на автодорозі Тернопіль, Львів, Рава Руська, неподалік села Чижиків Львівського району. Як попередньо встановили поліцейські, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля Б М В, автопоїзда ДАФ і мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Від отриманих внаслідок Д Т П травм на місці загинули сім людей, пасажири мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Крім того, троє осіб дістали травми та були госпіталізовані до лікувальних закладів Львова. За фактом Д Т П слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановили попередню причину цієї Д Т П. За даними поліції, водій Б М В виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою ДАФ, після чого тягач у некерованому стані зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Водій легковика залишив транспортний засіб та втік з місця події. Водія Б М В поліцейські затримали. За даними Офісу Генерального прокурора, двадцятичотирирічному мешканцю Львівського району, водію Б М В повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Підозру також повідомлено тридцятиоднорічному пасажиру автівки, якому інкримінують ненадання допомоги потерпілим, що перебували у небезпечному для життя стані, та неповідомлення про це відповідним органам, що спричинило смерть людей. Водію Б М В обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Пасажиру – тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі тривають слідчі дії, призначено низку експертиз.